Всім привіт! То Таня зі Львова. Зараз ми знаходимося з вами на підвіконні на кухні. Дуже маленьке віконце і маленьке підвіконня. Хоча напхала я сюди охо-хо. Тут у мене живуть перці гострі, перці гострі великі, перці гострі такі кімнатні, але я їх буду висаджувати в відкритий ґрунт. І селера. Тут у мене ще от штучка така, яка дуже похожа на традисканцію, тільки я не знаю, як вона називається. Вона стоїть на вкорінення. Тут герань на вкорінення стоїть. І відстаючі перці болгарські і помідорки. Ну, деякі от вирвалися, бачите, і вже такі добре підросли. Це перці великі, гострі. А це ті, що мені сестра болгарські, не болгарські, а ті такі кімнатні. Не такі вузенькі, а довгі. Звичайно, що мало місця тут, вони витягуються, їх, і вони ростуть тут і, і десь якісь по двоє, якісь вони навіть є і по чотири штуки. От. І мало місця. Їх потрібно розсаджувати і розставляти. Немає куди, немає як, немає де. Ще трошки, ще трошки постраждайте, а там щось придумаємо. А що я придумаю, то я вам в наступному відео розкажу, що я придумала. Як мені збільшити простір на підвіконнику, а тут взагалі в літровому відерку у них ціла купа росте. От. От таке. Все, пошарилися по підвіконню. Поставте мені вподобайку, я вам скажу дякую. Все, всім па-па, всім добра і миру.